Господи, допоможи мені. Я не можу це трясти. Я не можу це трясти. Щас, я злякався. Я злякався з цієї дитини. Смішно. Гра виглядає багатообіцяюче. RATSHAKER Meter. <laughs> Зліва, що там написано? Потр... Е, ліва клавіша миші для того, щоб потрясти. <laughs> Я, я не знаю, чи ви чуєте на задньому фоні, але хтось говорить. Потряси можливостями пацюка, еквівалентно чомусь щось красивому, неймовірному. Я щось чую, але дуже-дуже погано, реально дуже погано. Тут рухатись не можна. Я бачу, тут рухатись не можна. Я не можу це трясти. Я не можу це трясти. Я просто... Я просто... Я просто... Це хтось записував, сміється? Я, я, я чую просто, як чел на задньому фоні, який це записує, він такий... Мені супер подобається. Чат, пишіть, пишіть усі, коротше, плюс чат, що трясіть. А люди, які дивляться відео в коментарях, напиши потряси пацюка в коментарях. Я так розумію, можна не можна грати без клавіатури, да? Пишіть усі, коротше, і люди в коментарях, які зараз дивляться відео, і люди, які зараз в чаті сидять, прямо зараз сидіть і пишіть, коротше, це таке, от тряси. <laughs> Я не можу просто. Зупинись, кажуть. Слухай. Час, коротше, нема що сказати. Відчуй це.
It doesn't matter how much you shake me.
Спробуй це на смак. Слухай. Неважливо, скільки ти будеш трясти мене, ти не можеш зробити те, що вже зроблено.
You can't undo what's been done.
Тряси. Чел на задньому фоні говорить, що, типу, тряси, тряси, не зупиняй трястись. Людина ще рандомно зайде і дивиться, що він робить взагалі з мишкою. З мишкою і з мишкою. І з пацюком, реально. І з мишкою, і з мишкою. <laughs> Зупинись. Зіжми його. Squeeze. Права клавіша миші. Да, сильно зіжми його. Боже, мені страшно це грати далі. Я боюся, люди мене неправильно зрозуміють. Петро Щур, е, мамині світлиці. Скільки себе пам'ятаю. Я боюсь його сильно трясти. А раптом мій пацюк зламається, я не хочу цього робити. Мама, чим ти займаєшся вільниця? Душу пацюка. Засуджую.
I yield. You've broken my will, O great shaker of the answers you seek are over there.
Я здаюсь, ти, коротше, зламав мою волю. Великий цей потрясач пацюків. Пацю... Відповідь, які ти шукаєш, ось там.
Beyond that hill stands a house that was not there before.
За цією горою стоїть будинок, який більше ніде не стоїть.
A house that has a house built by sin.
Будинок, який не має схожих е, цих от,
Go now.
схожих форм. Будинок пов, повний цих отаких якихось гріхів.
Seek what you yearn for.
Іди потрясать мишей. Давайте не будемо туди йти, давайте кудись в іншу сторону підемо. Я боюсь його щось зробити, я боюсь його щось зробити, реально, я не хочу. Може, якщо його трясти, буде щось утворюватись? Типа дорога ставитись чи що? <laughs> Я теж так сміюсь. Може, нам взагалі в той будинок треба, що думаєте? Якісь мухи вонючі. Я боюсь, що.
This is where it happened.
Це там, де це сталося.
You must know what's inside, and there's no turning back.
Ти маєш знати, що всередині. І більше ніяких повернень назад.
Must find it.
Ти мусиш знайти це.
Abandon hope, ye who enter here.
Покинутий будинок. Зайди ось тут. Shake. Що, потрясемо ще пацюка чи ні? Для чого ми його трясемо? Зараз треба дізнатися. Він дорогу будує. Squeeze. А, мені тут, щоб щось зробити, треба потрясти пацюком, чи що, я не поняв? А. Все, я зрозумів, все, я зрозумів, я зрозумів. Тобто нам треба, щоб щось виконати в цій, в цій грі, треба, коротше, щоб в тебе був шейкометр наповнений, поняли? Все, я поняв, я зрозумів. Я зрозумів, я зрозумів. Так, зарядимо пацюка. Е, е, взагалі-то не роби цього.
Actually, don't.
<laughs>
Um, actually, don't.
Ем, взагалі-то не роби цього. Він так вишукано це говорить. Йому ще монокль якийсь. О, що це за... Вже не було сходів. А, все, зрозумів. Він так вишукано, типа... До речі, не роби цього, будь ласочка.
Боже, неймовірна ігра, реально, просто неймовірна. <laughs> Він реально оце в чат сма... там смайлики скидає в чат. Взагалі-то не лоби цього. Знайди це. Знайти кого? Ще другого пацюка, щоб потрясти? А imagine продовження цієї гри, два пацюка будуть. Боже, це було б геніально, реально. Так, туди не пройти, сюди не встати, сюди не сісти. Тут нічого нема, тут нічого нема. Тут якась, якась штука, картина. А може двері відкриватися ще більш, ну, страшніше, щоб я аж прям, ну, прям пукнув. О, тут можна включити. Давай воду включу. Яка ця геніальна людина придумала щось робити в цій ігрі через те, що ти пацюка трясеш? Концепція супер, реально. Боже, якщо ми весь пацюкометр витратимо... А, ми більше не можемо, пані. Мені просто цікаво, давайте після ігри спробуємо просто, ну, просто додушити цього пацюка. Мені просто цікаво, що буде. Що я бачу, що є можливість, типу, його додушити до кінця. То там мені цікаво просто, що там буде. Можливо, ігра не дасть мені цього зробити. Швидше, ніж, швидше, ніж. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Поки що ігра отримує від мене чисто, ну, десять із десяти за задумку, реально. Таке ще треба придумати. Таке ще треба... Подожди, тут щось можна зробити? Начебто нічого. Що це таке? Я боюсь, що на мене щось тут нападе. О, це ця знаменита картина супер-мега страшна, що оця от, коротше, лялька знаходиться взагалі за, за вітриною, а на цій картині вона іноді вилазить з, за вітрини, там іноді якісь руки видно. Коротше, дуже страшна картина, я і бачив її. В дитинстві боявся, поки не зрозумів, що мене обманювали і намахували. А це взагалі, по-моєму, щось там, де батя, типу, тримає свого сина на руках. Так це, це відомі картини просто. Це я не знаю, sorry, я бидло. Вибачте, я не знаю багатьох картин, тому що... Та тому що, поняв? Тому що не ваше діло. <laughs> Клас. Подожди, так я маю знайти щось сюди, що, типу, пазл якийсь закінчити, чи що? Мабуть, сюди пазл якийсь закінчити треба. Вибач, будь ласка, вибачаю. Не знаю за що, але вибачаю. Щас телек включимо.
Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone?
Набридли пацюки, які просто не можуть закінчити вас. Залишив вас спокій.
Introducing RATSHAKER, the fast, easy, and fun way to keep rats in check.
Вітаю вам, коротше, це потряси пацюка.
Just hold, shake,
Просто тряси. Watch за адверт... Подивися рекламу. А, ось, да. Да, да, да. Реально треба було. Боже, мені, мені страшно, чесно кажучи, чуть-чуть. Мені чуть страшно, бо я не розумію.
Що взагалі тут відбувається? Чому тут так мало людей? Тут немає людей. І це, і це мені страшно. Я не розумію, чому тут так тихо і мирно і спокійно. Може, тут ще щось можна знайти? Я просто хочу якось, ну, то знаєте, якось контентіка тут по максимуму знайти. Так, мені здається, що тут картина змінилася. Вам немає такого враження? Ні, не, не, не змінилось. Не змінилося. Це було, до речі, прикольно, якби щось. Типу, поняли, там щось потряслось, де би щось там закрутилося. А, ось що ста. А, що тут, бляха, відбувається? Щось якось не хочеться більше трясти пацюка. Тут купа оцих пацюків, яких треба трясти. Може, це, може там чел знаходиться, який трясе цього пацюка? О боже. Це ж точно не хоррор ігра, да? Find it. Ми знову тут, але на цей раз це вже інший будинок, видозмінений чуть трішки. Бачу якусь касету, пляшки води. Не води, да, ну це, коротше, це вода. Там хтось за стіною мені тільки що.
Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone?
Да, є таке.
Introducing RATSHAKER, the fast
Вона ніколи... Вона ніколи не любила мене, чо? Я в цій грі загинув, я взагалі в шокі, що? Це взагалі можливо? Почекай, що? А що я тут взагалі робив? Почекай. О, ні, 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 вибач. Що я роблю, я не розумію. Що я такого роблю, що ігра одразу же вибухає? Це тип... Мені на диван не можна сідати, чи що? Бляха.
running.
Я задовбався вже помирати. <laughs> Це вже не смішно.
Just won't leave you alone. Introducing RATSHAKER, the fast, easy, and fun way to keep rats in check.
Якась дитина кричить. Боже, ти що, знущаєшся наді мною? Коротше, ми маємо знайти якусь частину пазлу, щоб відкрити знову цю кляту двері, ці кляті двері. Я чую, хтось десь дихає. Так. О, це, коротше, картина Сатурн пожирає з власного сина, чи щось таке, коротше. Дуже страшна, насправді, картина, там якась дуже довга передісторія. Там прям видно якусь агонію, щось таке, коротше. Прикольна картина, мені подобається. Намалюйте Назарета з цим пацюком. Не треба.
О, а ми маємо збирати, ми маємо збирати фотографію нашої сім'ї? Смішно. Ось якось уже, ну, не чолово вже якось. Так, я пропоную, я пропоную... Що тут відбувається? Ідемо звідси геть. Може, не треба було в цей будинок іти? О, боже. А, тут не можна було... Поняв, знайди її. Це має зараз знайти свою дружину, чи що?
Your supercilious behavior is quite discourteous.
Бо я неймовірно, це таке, о, тупа поведінка, поведінка починає мене дратувати, він сказав. Ну, типу такого, спрощено. Це за хрінь була? Що це таке? Це типу дитина чи що наша? Я так розумію, наш, наш головний персонаж алкоголік. Боже, яка, яка глибока думка насправді, що наш головний персонаж алкоголік, він щось зробив з нашою дружиною, з нашою дитиною, і тому він зараз про це буде шкодувати. Так, знайди її. Знайти кого? В цьому лахмітті хрін щось знайдеш. Це хрінь, йоу, подожди. Я щось на це не підписувався. Ігра мала бути веселою. Мабуть, була погана ідея в неї грати вночі. Може, зверху треба замість це такі, о, показник оцього тряски е, пацюка треба потужнометр якийсь. Да, потряси цим пацючком вонючим. Я в шокі, чесно кажучи. Я навіть не знаю, що мені сказати. Не то, що в шоках, я, ну, я, я в щіках.
Тож як в Silent Hill ми зараз будемо нескінченно спускатися вниз. Щас, я злякався. Я злякався з цієї дитини. Не зжимай пацюка, не зжимай пацюка. Окей, нам треба не чіпати їх, да? Ви бачили? Там, там стрілка з'явилась тільки що, почекай. Ми правильно йдемо.
I wonder if a fall from this high will kill me.
Мені цікаво, чи якщо впаду з цієї висоти, чи вб'є це мене? Ні, старий. На превеликий жаль, фізика працює так, що менша маса, тим менше, коротше, енергії, яку ти будеш віддавати. Так, я не буду це чіпати. Я... Ой-ой, подожди. Де я? Що я дивлюсь? Куди я йду? Хто ці люди, які створювали цю ігру? Ви що? Все було так прикольно. Нам туди треба, скоріш за все, да? Когось тримали. А тут, скоріш за все, когось розчинили у бочці. О боже. Мене слів... Мене слів нема, так все хорошо починалось. Ти не зможеш звідси втекти. Я й не збираюсь. Поки що. Буду на тобі відігруватись, старий. Окей, тут немає входу в цю клітку, те, що в центрі. Це вона просто пуста кімната. Лабіринт. Окей, лабіринт. Цікаво, чи тут щось лежить в кінцях. Я знаю, що я заходжу в тупік, але мені цікаво, чи тут лежить щось таке, типу, знаєте, якогось предмета або ще щось. Дякую за платну підписку, козачу. Але ти трішки невчасно. <laughs> Зараз, зараз не до платних підписок. Начебто ось так. Нам сюди. Оці картини страшні. Може, знаю. Це я не знаю. Це я теж не знаю. Хорошо, можливо, це відозмінені ті картини, які ми вже бачили. А, ну це Сатурн, да. Тут Сатурн, досі той самий. Це князь, оце як його... Іван Грозний, здається, називають. Це щось... Хтось когось перегризає, боже. Муха. Господи, допоможи мені.
I can smell it.
Я відчуваю запах.
Down there.
Там з ним.
I wonder if she knows what happened.
Under her own floorboards.
Цікаво, чи вона знає, що сталося під її ж це таке о, це таке о, під її не будинком, а типу підвалі.
Your iniquities have led you here. There's no going back now.
Більше ніяких повернень. Немає, немає ніяких назад. Зустрінься з правдою. Зустрінься з правдою.
You cannot escape.
Ти не зможеш звідси вибрати. Все, давай, заткнися цю. Потрясемо нашого пацючка на максимум. Тут знову десь дитина буде? Ох ти ж. Це підвал. Пацюк так серйозно говорить таким голосом. You cannot escape. Ти звідси не виберешся. Цікаво, чи знала вона, що відбувається під її власною підлогою.
Face us.
Зустрінься лицем з, е, лице до лиця, оце таке, з нами. Ні-ні, ми далі походимо, ми ще пошукаємо щось. Боже, я думаю, гра така весела, прикольна, блін. О, боже. Може, це викрадач людей взагалі?
Look at what you've done.
Дивись, подивися, що ти зробив.
What started with vows of love now ends wrapped up in plastic.
Те, що починалося те, як просте любов, любов, тепер це таке о, загорнуто в пластик.
Reduced to rat food. You, you are the wife shaker.
Перетворено на їжу для пацюків. Ти, коротше, тря... Ти та людина, яка трясе дружину, коротше. Потрясач дружин, не знаю, як це сказати правильно. Виключу цей телек. Окей, е, дивіться, це буде для Ютубу спеціально, тому я зараз спробую ще знайти ще одну кінцівку. Мені здається, що можна попробувати піти в той холодильник. Що скаже чат? Чат, що ви скажете? Нормально чи ні? О, окей, хорошо, тоді я запис роблю паузу, і ми повертаємося вже. Я пропоную зараз попробувати, по-перше, задушити пацюка до кінця. Що буде? От що буде таке? Чому ти не послухав? Що відбувається? Ми нового пацюка робимо. А, бляха-муха, це знову трясти триста років. Так, для початку, а, ми вирішили, коротше, піти ось сюди. Той будинок ми минулого разу туди не пішли. Я пропоную сюди спочатку зайти. Бо я бачу тут якісь двері, начебто, але я не впевнений. Я не розумію, що це таке. Оу.
Окей. Іди прямо. Що? Можливо, воно мені покаже зайти за будинок. Можливо, мені треба піти за будинок. Окей, давайте попробуємо вийти з будинку, обійдемо його. Можливо, мені гра взагалі натякнула, щоб я йшов туди прямо, але я не впевнений. Мабуть, це все-таки мені не треба туди йти. Окей, давайте заб'ємо на це. Можливо, я просто не розгадаю тут загадку, але я, коротше, пропоную заб... Ту ж секунду, як я поставив на запис... В ту ж секунду, як я поставив за паузу запис, одразу ж мені якась хрінь почала крутитися над головою. Що це? Мені сказали, дали ачівку, е, нехай тобі на, в голову впаде наковальня. Нехай, <laughs> нехай тобі на голову впаде наковальня. Афі... Це типа, це типа прикол, як з мультики, подивись наверх і там зверху наковальня на тебе. Ви бачите це? Подожди, ви реально, ви, ви ж бачили, да? Тут це, це не мухи, це маленькі пацючки, типу. А все, мені дало досягнення не заходити в будинок протягом хвилини. Дякую величезно. Так, а, давайте прямо зараз. Ми вже тут дійшли до цього підвалу. По-перше, нам треба, хочу знайти холодильник. Пацюк нам казав, що ми туди зайшли, ми туди не зайшли. На превеликий жаль. Зустрінься з нами. Так я маю сюди заходити чи ні? Я не розумію. І що це за прикол? Навіщо мені оце? Що це? Ну, що я можу сказати, шановний Ютуб. Неймовірна ігра. Неймовірна. Я вам хочу сказати, величезно за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що ви дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Цей день ми ніколи не забудемо. Нагадую, що ми зараз проходимо всі ці ігри на ус... мене на Твічі. Люблю, цілую, обіймаю. Чекаю вас у себе на Твічі. Бувайте.